дев'ятого листопада дві тисячі двадцять другого року авіація Сил оборони України завдала по ворогу шість ударів. Під ураження потрапили два райони зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, а також чотири позиції засобів протиповітряної оборони рашистських окупантів. Ракетні війська і артилерія Збройних сил України уразили один пункт управління, один район зосередження живої сили, озброєння і військової техніки, склад боєприпасів та інші важливі військові об'єкти рашистів.
В окупованому кацапами з дві тисячі чотирнадцятого року Донецьку пролунали вибухи. На Херсонщині в тимчасово захопленій Зеленівці прилетіло в кафе, де харчувалися рашистські окупанти, а неподалік окопувались. Місцеві кажуть, що рашистів позакидало аж на дерева. У тимчасово окупованому кацапами Криму в районі Севастополя Ак'яр знову пролунали гучні вибухи.
Postscriptum.
Російські війська зазнають значних втрат у війні проти України. За отриманою інформацією, лише протягом однієї доби на Бахмутському напрямку в складі приватної військової компанії втрати склали сто тридцять вісім особин, з них сорок песиголовців вбитими, решта – поранені, з яких двадцять чотири – важкі.